Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
В ефірі загальнонаціонального марафону про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Вітаю. Стрілянина в одному зі спортзалів на Київщині. Є поранений, повідомляють у Нацполіції. Додають, зловмисників шукають. Повідомлення про те, що до спортивного клубу в Т Р Ц зайшли невідомі та здійснили постріли, надійшло до правоохоронців об одинадцятій нуль чотири. На місце негайно прибула слідчо-оперативна група, криміналісти, кінологи та медики. Учні самостійно обиратимуть свій профіль навчання. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Такі зміни запланували запровадити з дві тисячі двадцять сьомого року для того, щоб школярі усвідомлено підходили до вибору професії. Уряд вже виділив п'ятсот мільйонів гривень на відповідне матеріально-технічне забезпечення навчальних закладів.
Створюємо базу для профільної реформи. З дві тисячі двадцять сьомого року учні обратимуть профіль навчання – це шлях до усвідомленого вибору професії. Нещодавно розподілили п'ятсот мільйонів гривень на матеріально-технічне оснащення шкіл. Заклади освіти повинні мати засоби і технології для забезпечення профілювання.
У Києві ліквідували наслідки падіння уламків дрона біля однієї зі столичних шкіл. За даними столичної Де Ес Ен Ес, на місці падіння зайнялася пожежа, але вогнеборцям вдалося її швидко загасити. Водночас у Київській міській військовій адміністрації повідомляли, на момент падіння всі учні перебували в укритті.
Над головою буквально збили шахед, уламки якого впали на... Ми всі думали, що на приміщення школи, тому всі батьки були вже тут поруч, ще не було відміни повітряної тривоги. Спочатку не помітили взагалі то уламків, тільки коли забралися на кришу і зверху подивилися, де горить. Горіло біля школи.
Загалом шістдесят три ворожих безпілотники зі ста тридцяти семи збили цієї ночі Сили оборони над Україною. Як повідомляють в Генштабі Зе Ес У, інші шістдесят чотири Бе Пе Ел А були локаційно втрачені. Ворожі повітряні цілі збивали в Харківській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській та Черкаській областях. Росіяни атакували з Орла, Курська, Брянська та Приморсько-Ахтарська. Дональд Трамп вже сьогодні планує зв'язатися з Володимиром Путіним. Про це він заявив напередодні. За словами президента США, говоритимуть про припинення війни в Україні. У Кремлі уточнили, що розмова відбудеться в проміжку між п'ятнадцятою та сімнадцятою годинами за київським часом. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що Володимир Путін затягує погодження встановлення режиму тиші.
Дуже важливо, що завтра вже тиждень, як на столі пропозиція Америки щодо тиші у небі, на морі та на фронті. Цю пропозицію вже давно можна було почати реалізовувати. Кожен день в умовах війни – це життя людей. Зараз вже майже тиждень, як абсолютно всім у світі, навіть тим, хто вже три роки не хотів визнавати правду. Очевидно, що саме Путін продовжує і затягує цю війну.
У Львові вшанували пам'ять загиблих героїв, які віддали своє життя за батьківщину. Президент України Володимир Зеленський поклав квіти на могили українських воїнів. Глава держави віддав шану захисникам і захисницям на полі почесних поховань героїв Личаківського кладовища, де з квітня дві тисячі двадцять другого року знаходять останній спочинок воїни, що полягли в боротьбі з російськими окупантами. Зеленський сказав, пам'ятаємо кожного і кожну, хто віддав найдорожче своє життя за свободу і майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям. Четвертий рік повномасштабної війни від ударів ворога потерпає прифронтовий Оріхів Запорізької області. На вулицях залишаються одиниці жителів, які на ніч ховаються в одному спільному укритті. Про ситуацію в місті і про те, як люди гуртуються, щоб вижити під обстрілами, дізнавалась Єва Миронова.
Тут дуже в Оріхові щось, я туди не ходжу, в центр взагалі. Ходить як такого тут не можна ходити.
В центрі Оріхова більше ніхто не живе, позаяк за три роки повномасштабної війни ворог перетворив тут багатоповерхівки на руїни. Втім, на околицях міста, а значить ближче до фронту, у двох багатоквартирних будинках ще живуть під обстрілами поодинокі родини. Ольга з чоловіком залишаються самі в триповерховому будинку, а в п'ятиповерхівці поруч ще три родини.
Третій рік, як почали, ну, почалася війна, як почали сюди стукати, воно до сих пор це, ну, по нас постійно. Яка ситуація? Оріхів розбитий. Живемо, бо не хочемо остатися без нічого.
Жінка каже, родини, що залишились, довгий час виживали за рахунок гуманітарки. Втім, стандартний набір продуктів не закриває потреби людей.
А зараз вона не нужна. Хочеться чогось такого другого, щось з'їсти. Ну, виїжджаєш в Запоріжжя, туди сто рублів, назад сто рублів, звісно, це дорого, ці поїздки всі. От, щось купиш, щось хочеться другого. І масла хочеться, і сиру хочеться, і молока, і сметани. Погано насчет цього, це очки.
Ну, що вони дають? Зараз п'ять кілограм муки дають, овсянку дають, там ячневу дають, хлоп'я дають, там консерви дають, воно вже курят, вже воно його ніхто там. Ну, це таке, що гречка, сахар там таке дають, печення. Ну, отак з головою хватає гуманітарки, все.
Пані Ніна мешкає поруч, решту продуктів купує в місцевій крамниці та в Запоріжжі.
Ну, трошечки тут підкупляємо. У нас тут магазин в центрі теж є, там і ковбаса, все, все є. Трошки дорожче, ну. Молоко тут купляємо, люди привозять молоко, купляємо, а то так більшість там купляємо. А що там з гуманітарки? Що? Паштети дають.
Будинок родини за три роки щільних обстрілів напівзруйнований. Автівку побило вибухом ворожого снаряду в перший рік Великої війни.
А ту неділю вони давали добре і, і каби, а каби в основному у нас же там этот, м, фронт. І оце ночі ми з жінкою лежимо, коли чуємо такий бабах, посипалось усе, йолки. Ну це далеко. А що було, якби вони тут десь врізали?
Ближче чи далі, проте вороже залізяччя летить на жителів Оріхова четвертий рік. Одинадцять родин, що мешкають в двох багатоповерхівках та приватних будинках поруч, ховаються в одному укритті.
Тут, виходить, які люди живуть тут, оце в домі, у кожного своя комнатка є. А в яких нема, то люди тут. Хто на скамейках, хто де причепиться. Ось оці кімнатки, бачите? Ось люди зараз порозбігалися по домах. Ось кімнатка, ось.
Світлана каже, за три роки безперервних ворожих обстрілів облаштували підвал буржуйкою, спальними місцями, газовим балоном для приготування їжі та всім необхідним. Попри це, за три роки Великої війни психологічне напруження накопичилось.
Лягає спати і думаєш, чи встанеш, чи не встанеш. Хорошо, як насмерть, дуже прошу такої смерті, щоб ото впало, щоб і кончилося, як ото ще мучиться.
Нічого не хочу. Я хочу, щоб були наші хлопці, дівчата живі, щоб ви молоді, щоб ви були живі, щоб ви щось побачили, щось построїли друге, щось должно змінитися. У кожному з нас повинно щось перевернутися, змінитися. Не може людина оставатися такою, як була.
В Оріхові залишається біля семисот людей. Більша частина місцевих жителів за три роки війни евакуювалася з-під обстрілів. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».